Преподобний Софроній, затворник Києво-Печерський, приклад подвижництва та молитви у тринадцятому столітті у стінах святої Києво-Печерської лаври здійснював свій подвиг преподобний Софроній, затворник, чиє життя стало яскравим світильником віри та аскетизму. Його шлях був шляхом самовідречення, молитви та праці, що надихає нас і сьогодні. Преподобний Софроній обрав для себе вузький і тернистий шлях спасіння. Він носив волосяницю і важкий залізний пояс, якими смиряв свою плотську природу. Щодня він прочитував всю псалтир, знаходячи в словах Давидових псальмів силу і втіху. Його молитва була невпинною, а праця – постійною, бо він вірив, що без праці руки не можна досягти духовного зростання. Особливим подвигом преподобного Софронія був затвор. Він зачинився у темній печері, де день і ніч проводив у молитві та сльозах. Саме там, у самоті та тиші, він удостоївся чудесного дару – слухання ангельського співу. Це була нагорода за його вірність, терпіння і любов до Бога. Преподобний Софроній мирно відійшов до Господа, залишивши після себе світлий слід у історії церкви. Його нетлінні мощі до сьогодні спочивають у дальніх печерах Києво-Печерської лаври, називаних також печерами преподобного Феодосія. Вони є місцем паломництва для тисяч віруючих, які шукають заступництва і молитвенної допомоги святого подвижника. Тропар і кондаки преподобного Софронія нагадують нам про його подвиги. Вони прославляють його як наслідника древніх отців, який своїм світлим життям освятив серця тих, хто звертається до нього з молитвою. Його приклад навчає нас, що через самовідречення, молитву і працю можна досягти вічного життя і насолодитися радості Небесного Царства. Нехай життя преподобного Софронія, затворника Києво-Печерського, надихає нас на щирі молитви, терпіння і працю заради нашого спасіння. Звертаємося до нього в наших потребах, щоб і нам удостоїтися благодаті Божої та вічних красот Небесного Царства. Слава Богу за всіх святих Його, які своїм життям вказують нам шлях до Нього.